Привіт! Ми з вами продовжуємо знайомство зі старшими арканами карт Таро. Якщо вам подобається відео, не забувайте підписатися на канал, ставити лайки, а також зазирніть в мій інстаграм, де я проводжу безкоштовні консультації на картах Таро, посилання в описі до цього відео. А сьогодні ми з вами розглянемо одну з найвідоміших і водночас глибоких карт Таро – це Закохані. Це шостий аркан, і його значення охоплює не лише любовні стосунки, а й важливі вибори в житті, а також гармонію між внутрішніми бажаннями та зовнішніми діями. Що ж, давайте розберемо, що саме ця карта може означати в контексті роботи, особистого життя та кохання, а також які відмінності у її трактуванні, коли вона з'являється в прямому або в перевернутому положенні. Отже, на карті Закохані ми бачимо пару чоловіка і жінку, які стоять під ангелом, що тримає в руках чашу. Зазвичай це зображення ілюструє вибір між двома шляхами або варіантами в житті. Чоловік і жінка часто зображені оголеними, що символізує відкритість і чесність у відносинах. Ангел, який знаходиться над ними, також символізує божественну підтримку і нагадує про важливість моральних і духовних цінностей. Можна помітити, що між цією парою є якась неписана сила або енергетична зв'язка, яка символізує їхній глибокий зв'язок. Це вказує на важливість вибору у їхніх стосунках і в їхньому житті. Отже, закохані в прямому положенні. В роботі. Карта «Закохані» в розкладі на роботу може вказувати на важливі партнерські відносини або вибір, який потрібно зробити між двома варіантами. Це може бути можливість співпраці з кимось, хто стане для вас надійним партнером, або навіть наставником. Ця карта також може вказувати на необхідність зробити моральний вибір, де не варто йти на компроміс з вашими принципами заради матеріальних благ. Як приклад, ви стоїте перед вибором між двома пропозиціями щодо роботи, і от закохані якраз таки можуть нам вказати на те, що вам треба вибрати той шлях, який найбільше відповідає вашій внутрішній суті та цілям, а не той, що просто обіцяє більше грошей чи вигоди. В особистому житті закохані в прямому положенні часто означають глибокий емоційний зв'язок між двома людьми. Це може бути період, коли ви відчуваєте справжнє розуміння і підтримку з боку партнера. Якщо ви зараз у стосунках, ця карта говорить про те, що ви перебуваєте на шляху до глибокої емоційної єдності і балансу. Ця карта також може символізувати важливий крок у стосунках, наприклад, пропозицію або рішення про спільне майбутнє. Для тих, хто шукає любов, закохані можуть вказувати на те, що ви знайдете партнера, з яким будете мати глибокий зв'язок, заснований на взаєморозумінні та повазі. В загальному житті закохані вказують на важливий вибір, який ви повинні зробити.
Це не просто вибір між двома людьми чи двома стосунками, але й вибір між двома різними шляхами в житті. Ця карта закликає: зверніть увагу на свої цінності та переконання і слідуйте їм при прийнятті рішень. Це також карта, яка вказує на необхідність балансу між емоціями і розумом, що може бути важливим у вашому житті на даний момент. В перевернутому положенні. В роботі у перевернутому положенні закохані можуть означати, що ви стоїте перед вибором, який є не зовсім моральним або етичним. Можливо, вам доведеться обирати між вигодою і принципами, і це може бути складним рішенням. У професійній сфері це також може вказувати на проблеми в партнерських відносинах або на відсутність гармонії в колективі. Якщо ви відчуваєте, що партнерство чи співпраця не приносять вам радості або не відповідають вашим цінностям, це сигнал про необхідність переглянути ваші відносини. В особистому житті перевернуті закохані можуть вказувати на проблеми в стосунках або нерозуміння між партнерами. Це може бути період, коли один з партнерів не готовий до справжнього зобов'язання або коли у відносинах панує незбалансованість. Хтось може контролювати іншу людину або ставити свої інтереси вище. Якщо ви перебуваєте в стосунках, це може бути сигналом, що настав час працювати над ними або навіть прийняти важливе рішення щодо їх завершення. Якщо ви намагаєтеся знайти любов, перевернуті закохані можуть свідчити про те, що ви або ваш потенційний партнер не готові до здорових стосунків і вам варто працювати над собою, щоб вийти з цього циклу. У житті загалом в перевернутому положенні закохані вказують на труднощі при прийнятті важливого рішення або навіть на відсутність чітких орієнтирів у житті. Це також може бути сигналом про те, що ви занадто залежите від зовнішніх факторів чи думок інших людей і забуваєте прислухатися до свого внутрішнього голосу. У такому випадку карта закликає вас повернутися до ваших основних цінностей і переглянути те, що дійсно важливо для вас. Отже, закохані це можемо розглянути на прикладі Гаррі Поттера. В першій частині серії, коли він стикається з вибором між тим, що правильно, і тим, що легко, Гаррі Поттер проявляє важливі якості, які характерні для карти Закохані. Він має вибір між тим, чи слідувати традиціям і приймати запропоновану роль, чи піти за своїми власними переконаннями та вибором. Зокрема, під час вирішення важливих питань він часто стикається з моральними дилемами, де йому треба вибирати між двома шляхами. Один, який обіцяє більше вигоди або безпеки, а інший, який є більш правильним з точки зору його внутрішнього «я».
Це класичний приклад вибору, який відображає глибоке значення карти Закохані. Вибір між двома шляхами, що визначають не лише його майбутнє, а й його особисту еволюцію. Карта Закохані – це не тільки про романтичні стосунки. Це про важливі вибори, які ми робимо в житті. Вона нагадує про те, що вибір повинен бути заснований на глибоких внутрішніх переконаннях і моральних цінностях. Вона закликає нас уважно ставитися до своїх рішень, зберігаючи баланс між серцем та розумом. Кожен вибір впливає на наше майбутнє, тому важливо приймати його з розумом і вірою в себе. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, а також завітайте в мій інстаграм, де я проводжу безкоштовні консультації. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі в нових відео.